Доброго дня, мої любі діти! Рада зустрічі з вами. Скажіть мені, будь ласка, а чи знаєте ви, де живуть зірки? Так, у небі. А коли ми їх можемо побачити? Правильно, уночі. Діти, кожна зірочка має свою сім'ю. Її сім'я називається сузір'я. Кожне сузір'я має свою назву. Наприклад, є велика ведмедиця, а є маленька ведмедиця. Пропоную вам, малята, переглянути казочку, яка називається «Самотня зірочка», яка шукала дружнє своє сузір'я. Тож сідайте зручненько та слухайте уважненько. Посеред велетенського безмежного всесвіту народилась маленька беззахисна зірочка. Захоплено роздивлялася вона навкруги і бачила безліч інших зірок. Вони були дуже гарними і яскраво мерехтіли червоним, жовтим, білим сяйвом. Але найголовніше, у них були свої сузір'я, сім'ї. Маленька зірочка відчула себе такою самотньою і нікому не потрібною. Минали світові роки. Зірочка все більше сумувала і від цього тьманіла.
Мені треба знайти своє сузір'я, інакше я просто згасну.
Зірочка сіла в човник і попливла по зоряному небі. Дорогою їй зустрічалися різні сузір'я. Ревів космічний лев, намагався вдарити крилом орел, жалити скорпіон, насміхалися близнюки. Ніхто не хотів прийняти її у свою зоряну сім'ю.
Навіщо нам у сузір'ї така маленька, негарна, неяскрава зоря?
Зверхньо говорили вони. У розпачі кинулася зірочка до сузір'я великого пса.
Хай краще він мене розірве, не хочу більше терпіти самотності та образ.
Але великий пес дуже зрадів, побачивши її. Він уже давно шукав собі подругу, яка б підтримала б його у важку космічну хвилину. Великий пес зігрів зірочку своєю турботою та любов'ю, і вона засяяла так яскраво, як не сяяла жодна інша зоря. Усі космічні мешканці, пролітаючи повз сузір'я великого пса, захоплено дивилися на неї.
У небі існує дуже багато маленьких зірочок, які шукають своє сузір'я. Тож пропоную вам, малята, сьогодні намалювати сузір'я, щоб зірочкам не було самотньо. Для роботи нам потрібно аркуш чорного паперу, фольга, різного кольору зірки, великі та маленькі, гуашева фарба білого кольору, клей, пензлик для клею, пензлик для фарби, простий олівець, маркер, ножниці та серветка. Можемо приступати до роботи. Для початку намалюємо сузір'я. Візьміть маркер чорного кольору та посередині листка поставте крапочку. Навпроти цієї крапочки ставимо внизу крапочку. Потім відступіть на невелику відстань в праву сторону та поставте крапочку. Навпроти цієї поставте ще вгорі одну крапочку. Потім з'єднуємо лінії. Далі вгорі в правому куточку малюємо пряму лінію. Від цієї прямої малюємо ще одну пряму лінію. І від цієї в праву сторону малюємо ще одну лінію. Ось так у вас повинно вийти. Далі зробимо нашому сузір'ї зоряне небо. Візьміть пензлик та наберіть багато білої фарби. Далі візьміть простий олівець та злегка постукаючи по пензлику, робимо набризки. Зробивши набризки, залишіть свою картину на декілька хвилин, щоб вона просохла. Картина ваша висохла, приступаємо прикрашувати великими зірками сузір'я. Беремо одну велику зірку та змазуємо її добре клеєм. Потім будемо її приклеювати зверху на нашу крапочку, яку ми позначали. Зайвий клей забираємо за допомогою серветки. Беремо ще одну зірочку. Також її змазуємо клеєм.
Та приклеїмо знизу. Зайвий клей забираємо за допомогою серветки. Виконуємо всі ті самі дії з іншими зірочками. Та приклеюємо вгорі. Зайвий клей забираємо за допомогою серветки. Приклеївши зірки, ми приступаємо робити місяць. Беремо фольгу. Візьміть предмет круглої форми, в мене буде стакан. Поставте стакан посередині та візьміть простий олівець і обведіть його. Далі візьміть ножниці та обережно виріжте. Вирізавши круг, візьміть монету, покладіть її посередині та покладіть наверх фольгу. За допомогою пальчиків зробіть відбитки. Ось так, по всьому кругові. Далі переверніть та на зворотній стороні змажте клеєм. Перевертаємо та приклеїмо зверху в лівій стороні. Притискуємо обережно пальчиками по лінії. Ось так. Приклеївши місяць, візьміть маленькі зірки та приклейте їх навколо сузір'я.
Ось так у вас повинно вийти. Ось таке сузір'я вийшло у мене. Я впевнена, що ваші сузір'я вийшли ще красивішими. Тож чекаю фото ваших робіт. До побачення, малята! До нових зустрічей!